Вірний друг, підтримка і турбота – це кіт, якого я додому принесла. Зі мною він і на вулиці, і вдома, і під час відпочинку щодня. Найкращий мій друг – кіт. Найкращий з усіх друзів. Йому я розказую свої таємниці, проблеми, часи тяжкі. А він лиш муркає тихенько і мордочку лащить до моєї руки. Часом, сидячи в дощову погоду, плакати хочеться від втоми мені. Та він приходить і ніжно витирає лапкою сльози мої. Розуміє, коли я щаслива, коли сумна чи розчарована я. Тому зустрічає біля дверей і муркає якісь втішні для мене слова. Дякую, коте, що ти є, що заспокоюєш весь час мене. Я знаю, що один такий ти, і кращого друга мені не знайти.